Поговоримо про південь і поступово наближаючись до Криму також. Втім, по півдню є ось такий кейс, як то кажуть, котрий зветься Антонівський міст. Олександре, така хвиля зараз є чимала про те, що ну її формують російські так звані воєнкори, про те, що у Зе Ес У на лівому березі вже є плацдарм. Та що там російські воєнкори? Взялися до цього вже аналітики Інституту вивчення війни, сказавши, що в Україні є плацдарм на лівобережжі Херсонщини, і е, зараз е, наші сили будуть його розширювати для того, щоб далі якось просуватися, для того, щоб щось формувати там на, на лівому березі. Виходить, що підрив греблі просто відтермінував всі ці дії на три-чотири тижні, чи, чи, чи якісь інші є обставини, які, про які от ви зараз говорите?
Ну, безумовно, безумовно, те, що російські, російське командування пішло на цей жахливий злочин, теракт по підриву ГЕС, це була одна із причин, що їм потрібно було стримати наші операції з правого на лівий берег. Вони побачили, що йдуть певні контрнаступальні дії, початки цих контрнаступальних дій, ознаки перші на Запорізькому напрямку. Побачили, мабуть, очевидь, що наші війська були і на правобережжі, в тому числі. Ну, тобто, треба ж розуміти, вони проводять певну розвідку і бачать це. Ну і е, наступне, я думаю, що вони остерігали, що зараз піде наступ по всім фактично напрямам, їм би намагались хоч тут вберегтися. Я вже говорив про те, що це все прояв їхньої невпевненості насправді, тому що такі стрімкі перекидання резервів, які відбулися з Херсонського напрямку, бачачи, якими силами наступають українські війська, що це не всі резерви зараз залучені, що це не, не, не та кількість, яка могла піти на тому ж Запорізькому напрямку, вони стали перекидати. Але, повертаючись до ГЕС, звичайно, що одна із цілей підриву е, Каховської дамби була якраз зупинити можливе просування і можливі дії українських військ з правого на лівий берег, але вони їх відтермінували. А не використовувати можливість флангових операцій в даному випадку, звичайно, ніхто би так не став діяти, маючи хоч найменші можливості якісь операції там проводити. Я думаю, що українське військове командування це розуміє. Я думаю, що одним із першопочаткових планів цього контрнаступу було використання цих флангів. А зараз у нас фланги, дивіться, якщо ми рахуємо від правобережжя на ліво, від лівобережжя вже, давайте скажемо, Херсонщини до Бахмуту, це величезна ділянка фронту. По цій фронту, по цьому фронту зараз по всій ворог вимушений перебувати в обороні. Тобто це, ну скажімо так, ми розтягуємо лінії оборони для ворога.
по лінії фронту. І це досить важливо. Тобто це я дуже вітаю і, ну, треба за цим пильно слідкувати, тому що бажаю тільки успіху в цих флангових операціях, тому що це дійсно розтягує тили ворога, це розтягує його логістику, це розтягує його лінію безпосередньо оборони, забезпечення. І тому я думаю, що це дуже важливі і правильні дії наших військових.
Про те, наскільки зараз виправдано говорити про те, що, ну, не просто відволіканням уваги, а якимось підготовкою до операції з лівобережжя, на лівобережжя, точніше, Херсонщини, в подальшому, з подальшим просуванням до Криму або де-інде, може бути ось те, що зараз проводять наші сили спецоперації, як я розумію, на справу на лівий берег.
Ну, ні, ну безумовно, як тільки вдасться закріпитися на плацдармі, я думаю, що він буде використовуватися і розкручуватись на повну. І наші сили там будуть рухатися. Це очевидно. Мені здається, що це, і це абсолютно правильно, тому що це захід з флангу фактично в тил ворога на цьому напрямку, де він обороняється. І мені здається, що безумовно, як тільки будуть закріплені, це буде подальший рух. От і все. І знову ж таки, в контексті.
А чи можливо тут пересування важкої техніки? От чому питання. Чи можливо якось її десантування, перекидання, не лише піхоти?
Ну, ми бачимо, що ми зараз як закріпилися а, без великої кількості важкої техніки безпосередньо на, на напрямку на півдні. І це при тому, що там дощі, зверніть увагу, за попередні кілька днів ідуть, несприятливі погодні умови. А за, за допомогою просування фактично нашої піхоти ми досягли таких результатів. Це не значить, що тут буде однозначно виключно таке, таке рішення. От і все. Але я думаю, що ми побачимо приємні несподіванки для нас. Не те, що несподіванки, а, скажімо, більше неприємні сюрпризи для ворога на цьому напрямку. Вони це вже відчувають, вони ж підтягують сили знов туди. Є вже інформація про те, що вони туди підтягуються, на Олешки, зокрема.
Ну, тобто,
Ну, значить,
звертаються по всьому фронту, вздовж цілого фронту.
ну так вони це, вони це відчувають, вони цього бояться, розумієте, власне кажучи. А значить, це те, вони розуміють, що це, це вразливість. Звідки ж вони їх підтягують? В Криму не виросло угруповання ворога. Тобто це не значить, що з Криму вони звідки десь затягнули чи з Росії. Це маневри вздовж лінії оборони, якої вони перебувають, вздовж лінії фронту. Отже, вони маневрують тими ж силами, які готувалися до оборони. І, відповідно, ці маневри, вони будуть призводити до того, що ось так по клаптику, по клаптику наші сили будуть на, на різних напрямках забирати і вигризати у ворога території наші, звільняючи їх.
Друзі, ставте, будь ласка, свої вподобайки, пишіть обов'язково свої запитання. Сесія відповідей на запитання почалася, <laughs> скажімо так. Григорій Донченко, наш глядач, співвідносно до попереднього питання, яке ми обговорювали, чи вистачить сил? От він каже, а чи можна виснажити противника, у якого нескінченні людські ресурси та запаси бронетехніки?
Ну, давайте так. А, ми закони Всесвіту про безкінечність, да, десь в космосі можна говорити, але я думаю, що їхні ресурси скінченні. Просто задача, яка стоїть? Допомагати цим ресурсам закінчуватись. Ми воюємо проти противника, проти ворога, який переважає нас силами. Тут нікого, ні для кого не секрет, я це розумію. Перед нами стоїть задача знищувати їх, мінусувати в такій кількості, щоб вона, перечі, ну, скажімо так, перебільшувала набагато в рази наші втрати. І це означає, що якщо, ну, це, це означає, власне кажучи, що діяти потрібно саме так. Тому, проводячи будь-які операції, ми бачимо, що йде знищення техніки ворога, бронетехніки, артилерії і живої сили максимально, наскільки це можливо. Тому що є розуміння, що ми не, ми не змагаємося в ресурсах саме от по людях. Тому що якщо в техніці ми можемо і будемо десь тягатися, зрештою нам Захід буде постачати, ми це розуміємо. Тобто, ну, і, і, і як би там не було, можливо, і своє якесь виробництво будемо більш налагоджувати і більш інтенсифікувати і постачати так само на фронт. То по людях, звичайно, що е, потрібно проявляти в даному випадку, чому я тільки що сказав про флангові атаки, наступальні дії. І це, до речі, є розуміння в командуванні. Я прочитав інтерв'ю генерала Сирського в газеті The Guardian наприкінці минулого тижня. І він абсолютно чітко каже, що принципи війни, вони залишилися ж такими з античних часів. І ми, воюючи проти переважаючого ворога, маємо використовувати флангові операції. А далі те, про що я кажу, це швидкість, це креативність, це, скажімо так, краще планування, це ефективне застосування кожної одиниці зброї, яка нам надається. І то, таким чином буде результат. А як інакше? А ми, розумієте, а ми інакше, ніж їх не знищивши чи не виснаживши, ми території на півдні не звільнимо. Виснаживши і морально, зокрема, і на мораль, на стан моралі впливають, нехай не в повній мірі, але опосередковано впливають події, які відбувались в Росії. Ми знаємо, спроба перевороту. Тобто у нас немає іншого виходу, ніж як. Ми, ми в такій ситуації, і тому вся ця війна за час цього, цього повномасштабного вторгнення, це в тому числі і війна на виснаження. І ми цю війну не програємо, це точно можна сказати. Ми ще не перемогли в цій війні, це теж треба сказати. І ще дуже багато всього і роботи, і завдань, але ми і не програємо переважаючому ворогу. І незважаючи на те, що так, вони захопили, вони окупували фактично зараз утримують загалом десь близько однієї п'ятої території всієї нашої держави, там від сімнадцяти до двадцяти відсотків. Але ж це не значить, що вони виснажили і що вони, е, знищили нашу боєздатність.
Ми далекі ще до перемоги, і навіть у Сполучених Штатах сьогодні в адміністрації президента сказали, що так, Путін програє. Він програє як ззовні, так і всередині своєї країни, але нам ще до перемоги справді далеко, тому що от я так би оцінив те, що зараз відбувається на Запорізькому напрямку, менш успішно, але в плані тиску відбувається, наприклад, у росіян на е, північно-луганському, харківському напрямках. Тобто вони там справді пробують тиснути, так само виснажувати наші війська. А, тому можна говорити, що в певній, в певній мірі оборони в однакових позиціях, хоча наша оборона тримається, російська оборона під натиском все ж таки здається, і це, і це хороша новина.